Давайте про це та інше поговоримо з нашим наступним гостем. Це є Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
От, пане Валерій, от ваша думка, от про що ми щойно говорили. Лавров вчора на G-19 волає, мичить, що Україна не хоче говорити. Росія дуже готова до перемовин, все для цього пропонує, про це федеральні канали їхні говорять. Ми ескалуємо, ми не хочемо, Україна і Зеленський кажуть, ні, не будемо говорити. А тут Лавров їде з G-19 і буквально через мить прилітають ракети в Україну.
Я думаю, що це співпадіння, да, що Лавров поїхав в цей момент. Якби він там ще залишався, вони б також полетіли. Тому тут така історія, але це знову-таки просто ремарка, не більше того. Я, чесно кажучи, не те, що не вірив, сподівався дуже, що саме в цей день не буде обстрілів. Те, що вони там можуть бути, то так. Але, ви знаєте, тут вже просто, мабуть, забили цвях в кришку труни самі росіяни, що з ними взагалі ніхто переговорюватися не буде, окрім поки що Ердогана. Дійсно, бо його позиція доволі дивна. Але ця масована атака, вона мала на меті, як мені так видається, показати, Росія хотіла показати всьому світу, безумовно, що нам на всіх, на вас, вибачте, ходити в туалет з високої точки. Я так зараз говорю, хотів би сказати ще гучніше, але не буду, да, дозволяти собі в прямому ефірі. Перепрошую. Ми тут воюємо проти всього світу і ми виграємо, ми переможемо. Поки що логіка у них залишається така. Звісно, в мене є інша гіпотетична версія, яка означає про те, що десь на Росії якась група тих, що не дуже хочуть уже продовження цієї війни, вирішили обстріляти Україну, масово завдати ракетного удару для того, щоб все-таки загострити ще більше питання на саміті Великої Двадцятки. Я допускаю таку версію, що це може бути група певних військових.
Пане Валерій, я вам пропоную називати, як і президент України, перепрошую, не G20, а G19. Це буде справедливо.
Ну, окей, як буде формальне рішення, тоді буде G2, G19.
Добре.
Я розумію, що ми правильно тут повинні поширювати ідеологічну складову, але поки що, знаєте, мені дуже хотілося, щоб не було Росії і в Радбезі ООН, якщо відверто. Але ж нема цього рішення, тому, знаєте, видавати бажане за дійсне я дуже не хотів би. Я спеціально зараз вживаю такий термін, що ми все-таки піднімали про цю проблематику, ви дуже правильно говорите, її обговорювали і акцентували, що все ж таки залишаються деякі не зовсім свідомі лідери країн, які не хочуть такого рішення, зокрема, згаданий мною Ердоган. І повертаючись саме до цієї все-таки ракетної атаки. Я думаю, що однією із версій, це моє припущення, може бути дійсно, що є на Росії група військових, які ухвалюють певні рішення, як то, наприклад, виведення військ із Херсонської області, російської, втеча, перепрошую, так? І так само і нині вони завдали удару, щоб світ все-таки скооперувався, і от саміт Великої Двадцятки одноголосно ухвалив рішення про те, що Росія має припинити війну. Так, заключна декларація є, там є осуд Росії, але чіткої позиції, на жаль, поки що я не бачу. Да, принаймні, вже будемо знайомитися з повним документом, бо на даний момент я не мав змоги, лише інформаційні повідомлення бачив про те, що там написано. Тому тут така може бути логіка. І не випадково саме в цей день це відбулося. Хотілося б, аби друга версія, вона була більш правдоподібна. А якщо ж, наприклад, все-таки, а тут я більше схильний думати про те, що в Путіна реально немає мізків, це що думати, котре переконатися. Там в голові просто вата. І оце продовження бомбардування України, воно вказує на те, що він не буде зупинятися, і тут про цілі, які ви говорили, яких цілей вони хочуть досягнути. Повертаємося в 22 лютого. Денацифікація, демілітаризація і так далі. І так далі. Я сьогодні, коли там якийсь проміжок часу мав доступ до інтернету, в телеграм-каналі, наткнувся на пост голови Держдупи Російської Федерації Володіна. Я не випадково на нього підписався, друзі, так само, як на Медведєва, так, слідкую за тим, що вони говорять, артикулюють. Сьогодні треба знати, що за поребриком в будь-якому випадку. І аби переконуватися, мабуть, в тому, що вони поки що не виліковні. Принаймні та еліта, яка зараз є, формує громадську думку на Росії, вона такою є. Ми пригадуємо з вами фотографію, яку публікували низка ЗМІ, про те, що нібито на Херсонщині прив'язали двох мародерів до стовпів, і там їх такий спосіб задавали громадському осуду. Ніхто їх не бив. Просто-напросто підходили і говорили їм те, все, що хотіли. В умовах, коли звільнений Херсон українськими військами, то на сьогоднішній день там з'являються покидьки, які просто-напросто грабують те, що там ще не встигли вкрасти москалі. Ну це нормальна історія. Ну ми повинні все-таки якось доводити до громадськості, що такого робити не можна. Що він пише, публікуючи ці фото? Що розп'яли опять мальчиків, що далі йдуть коментарі під постом цьому, що українці – це ті самі поліцаї, які в період Другої світової війни, як називають вони Великої Вітчизняної, були ще жорстокішими, ніж фашисти. На жаль, там нічого не змінюється. Тому, повертаючись до вашого першого питання, що це було, чи пов'язано це з Лавровим, це системна поки що політика. На жаль, так. Єдине, ще раз повторю, дуже хотілося, щоб моя версія про те, що в такий спосіб вони намагаються ще більше консолідувати світ проти Путіна, вона виправдалася.
Пане Валерію, але от бачите, ми ж прекрасно розуміємо, що в принципі всі ці історії з розп'ятими мальчиками для України вони, може, й здаються смішними, для росіяни це сприймають як належне, там, очевидно, в це вірять і зомбуються ще більше.
Так.
Але от якщо повертаючись до того, до саміту країн Великої дев'ятнадцятки, почався він не з найприємніших новин. Це з одного боку бомбардування України, з іншого впали ракети на території Польщі. Як має зараз світ і НАТО, зокрема, відреагувати так, щоб і у війну не влазити, і слабкими не здаватися? Тому що це Знаєте, з третього, якщо дивитися так відсторонено на це все, то виглядає так, ніби Росія зараз просто тестує альянс північно-атлантичний на профпридатність.
Ви знаєте, вагітним трішки не можна бути. Ти або вагітний, або ні. Зараз НАТО займає позицію трішки вагітного. Це неправильна історія, друзі. Ви знаєте, оце позиціонування з приводу того, що ну це не те, що нас не стосується, але ми не хочемо ескалації, ну, мені виглядає це не зовсім, м'яко скажу, правильним. Ну, принаймні, це моя думка. Справа в тому, що після поширеної заяви Ердогана я написав сьогодні пост, тому що спекуляцій на Росії дуже багато. Всі пропагандисти, російські пропагандистські ЗМІ на Росії активно публікували повідомлення, фактично взяти один абзац із публікації в Associated Press, де говориться про те, що це нібито українські ракети ППО, які намагалися збити, далі вдумайтесь в конструкцію словесно, російські ракети, які літають над Україною, і вони впали на території Польщі. Я перепрошую, то може ми почнемо по-іншому формулювати тему. Російські ракети, які летіли на Україну знищувати мирне населення без будь-якої мети, була спроба їх збити російськими ППО, і, ймовірніше за все, через це впали вони на територію Польщі. Абсолютно міняється логіка. Ердоган же ж про це не говорить, розумієте? Оце є проблема. Тому на сьогоднішній день я так думаю, що все ж таки правильно треба формулювати словесні конструкції для того, щоб донести НАТО, ну ми так це принаймні робимо, їх необхідність і рішучість, більшу рішучість щодо долучення до цього військового конфлікту, так як вони його називають. Якщо вони і далі будуть просто споглядати, ох, ах, а то не наші ракети впали, та взагалі там нібито Україна ні до чого, ну так воно буде продовжуватися, друзі, так не може бути. Бо це фактично називається підміна понять. Зараз ж на Росії активно кажуть, що вже Україна, от наратив, який вони поширюють, Україна воює проти НАТО. Сьогодні Скабєєва з самого ранку, 7 ранку вже публікувала пост у себе в Телеграм. Так що Україна воює проти НАТО? Ну, то що вони засовують? І в них це працює. Так мені дуже хотілося, щоб воно не працювало на НАТО. Бо це неправильно. Якщо ви вже це говорите, що от, ну, ви це читаєте, ви це знаєте, ви розумієте, що твориться на Росії, що там ще більше зомбують російське населення, якому доказують про те, що це правильно обстрілювати мирних українців, от просто-напросто це правильно, да? Вони не мають права на відповідь, вони повинні роззброїтися, вони повинні здатися, їх потрібно знищити, то тоді, вибачте, це називається мовчазне толерування ситуації. Я дуже з високою подякою, шаною відношусь до всіх членів НАТО за їхню військову допомогу. Чесно, відверто, реально вони допомагають дуже сильно. Друзі, але стояти на кордоні Східної Європи і чекати, коли врешті-решт влуплять по вас, ну це зовсім не зовсім правильно. Чому ви дозволяєте москалям фактично за замовчуванням використати як доконаний факт і правдоподібне застосування 51 статті Організації Об'єднаних Націй щодо превентивного, як вони кажуть, удару по Україні. На них нападати ніхто не збирався. Якщо Росія до цього вдалася, прецедент є, має бути абсолютно адекватна і відповідь. Росія що зараз говорить? Що вона воює проти НАТО. Так воюйте НАТО проти Росії, ну врешті-решт. Ну це ж вже логічно буде. Що вже чекати? Я перепрошую, але так не може продовжуватися. Тому я думаю, що все ж таки НАТО варто було б ухвалювати рішення по 4 статті і дійсно долучатися до цього процесу. Абсолютно нормальна історія. Уже виправдовуватися не треба.
Перепрошую.
На Росії.
От якраз до того, що ви говорите стосовно ООН, які порушують абсолютно всі статути, Росія ж, якщо я не помиляюся, з 2004 року просуває в ООН ідею нібито своєї боротьби з неонацизмом у всьому світі і цим виправдовує своє втручання і окупацію різних територій в інших країнах, що звучить в принципі як абсурд. У мене звідси питання, от якраз теж воно стосується того, що ви щойно говорили про ООН. Зеленський на саміті G-19 заявив наступну фразу. Він представив 10 пунктів для того, аби настав мир у всьому світі. Чи можливо його із сьогоднішньою правовою системою і особливістю функціонування і роботи світових інститутів, об'єднань, як ООН, як той же самий G-19, як той же самий НАТО або Європейський Союз, втілити цей план в життя? Чи це в принципі неможливо?
Та чому? Можливо, абсолютно притомні цілі ставляться. Нема нічого неможливого. Я перепрошую, але, знаєте, якщо брати, і тут швидше за все, мабуть, мова йде про бюрократичну процедуру, тому що дійсно, наприклад, треба ухвалити рішення щодо конфіскації заморожених активів Російської Федерації для виплат репарацій, навіть без її згоди, тому що, ну, Росія не погодиться на це. Нехай там називається грабунком, як хочуть, але ж те, що вони, наприклад, в єнотів вивозять, то це в їхньому розумінні не грабунок. Я спеціально говорю про єнотів і про мікрохвильовку, до якої треба кодик від сейфу, щоб розуміли всю критичну ситуацію на Росії. Так от, якщо такі процедури будуть ухвалені, то окей. Єдиним, не єдиним, а одним з прикладів, наприклад, двох інституцій, які на сьогодні є Європейський Союз і Північно-Атлантичний альянс, згаданий мною Ердоган, який сьогодні є членом НАТО, ще раз наголошую, а він діє всупереч політиці НАТО. Ну, це треба також розуміти. У них там уже конструкція сиплеться. Ну і Європейський Союз. В цій частині треба згадати Угорщину. Європейський Союз якось так за замовчуванням. То окей, нормально, Орбан каже так, нехай буде, ми тут вмішуватися не будемо. Я категорично проти, наприклад, виключення Угорщини з Європейського Союзу. Цього робити не треба. Але треба проводити дії таким чином, щоб Орбан там не ухвалював рішення. Як мінімум, хоча б Європейському Союзі. Його потрібно поставити на місце. Відтак треба просто змінити процедуру ухвалення рішень не консенсусним, наприклад, методом, так само, як і по НАТО, а іншим, друзі, це вже ну просто на сьогодні більш ніж очевидно. Так само, наприклад, що, ну, звичайно, так само, як з Організацією Об'єднаних Націй.
Давним-давно.
Якщо ви не хочете виключати Росію з Радбезу ООН, окей, не виключайте. Нехай так воно буде. Я розумію також необхідність, да, їх тримати біля себе. Але забороніть їм голосувати по питаннях, які стосуються агресії в Україні. Уже ж загальновідомі факти, які не потребують доказу, в юриспруденції є таке поняття, що Росія напала на Україну. Ніякі питання не можуть бути для Росії як такими, що вони можуть голосувати із них, якщо вони стосуються України. Перекладаю на просту конструкцію, щоб глядачі зрозуміли. Якщо мова йде про Україну, Росії взагалі нема в залі. Отак. Все. І вона не приймає участь, і це правове рішення. Тому це все можливо. Тут, звісно, риторично. Так чому до цього часу не ухвалено рішення? А мабуть, ще не всім дійшло, і це видно з позиції Орбана, ще з Туреччини Ердогана, що час уже не те, що більш ніж назрів, він навіть перезрів до таких рішень. Їх треба ухвалювати. Я маю велику надію, дійсно, друзі, що саме після цього, ну, м'яко кажучи, інциденту в розумінні багатьох учасників G-19, окей, я вже тут <laughs> з вами буду солідарний, так, що вони в один голос скажуть про це, але те, що вони дуже серйозно призадумуються, тому що, ну, фактично сьогодні, ще раз повторюся, Росія наплювала на всі ці 19 країн. Вона просто наплювала, відверто. Якщо ви це з'їсте, от, друзі, шановні там, хто зараз це дивиться, це вам ганьба на майбутнє. І ганьба не просто так, це ганьба поколінь. Тому що ви дозволяєте терористу, бандитам фактично, ну, перепрошую, але те, як вони виходили з Херсонщини, ну, це треш. Це просто треш. Вони винесли, вивезли все, просто-напросто. Навіть, знаєте, ті пральні машини, які вони з Бучі вивозили, вже не так виглядають. Херсон – це просто ідіотизм. Якщо ви це з'їсте, а ви його їсте зараз, ковтаєте, да? Бо ви ж переводите дискусію, от, наприклад, видання, там, журналісти поважні, я ж не нагадуючи знову, що як це впала не російська ракета. Так а чого вона туди впала взагалі, якщо навіть то українська була? Бо вона збивала російські ракети, які летіли по мирних мешканцях. Ну, вибачайте, це тут по-іншому дискусія ведеться. Наче ви це проковтнули. Тоді ви будете це розхльобувати на наступні покоління і роки. Поки що так.
Ви кажете, що зрозуміло, з яких причин Радбез тримає Росію біля себе, для того, щоб там якось хоча б якісь залишки діалогу там між собою тримати. Для чого Європейський Союз тримає Угорщину, якщо Орбан і Сіярто постійно вносять тільки деструктив в їхню політику, і все, що пов'язано в принципі із зовнішньополітичними питаннями Європейського Союзу, Угорщина з цим не погоджується, особливо в питаннях України.
Є поганий прецедент в історії з Європейським Союзом – це Білорусь. Тому що все-таки свого часу Білорусь була членом такої дуже поважної інституції «Східне партнерство».
Це кілька країн, які входять туди: Вірменія, Азербайджан, Грузія, Білорусь, Україна, Молдова, які в перспективі могли бути членом Європейського Союзу. Така ініціатива виникла ще в 2009 році, якщо мені не зраджує пам'ять, і вже проведено 6 чи 7 самітів. Навіть останній саміт був ось в червні місяці цього року. Він дуже довго готувався, відкладався, але все-таки відбувся. І я часто ставлю в приклад ту саме історію з Білоруссю. Лукашенко дуже нехороша фізіологічна маса, яка дуже похожа на людину, да, бо і людиною складно назвати, який сприяє російській агресії, тероризму, але він свого часу дуже сильно спекулював щодо Європейського Союзу в питаннях фінансування, поблажок і так далі. Да, він такий. Сьогодні йому відмовили і сказали, мов, давайте все, ми за Білорусь фактично забули. Їх виключили із переліку цього східного партнерства, їх там уже немає. Ну, тобто викинули. От вам, і ми зараз бачимо, що відтворилося з Білорусі. В Білорусі перемагає рашизм. Він переміг там уже за великим рахунком. І в головах багатьох білорусів, от моє особисте спілкування, вказує на те, що ця війна не наша, ми там, типа, ми свободні, ми будемо там об'єктивно об этом говорити. Я говорю, яка об'єктивність може бути, якщо прийшли вбивати мирних громадян? Я говорю, ви при пам'яті? Говорю, ви зараз взагалі усвідомлюєте, що ви говорите? У мене було спілкування таке з вашими колегами, журналістами з Білорусі. Кажу, друзі, якщо ви так говорите, мені з вами нема про що говорити. Я говорю, я не хочу з вами говорити. Тут не може бути дві сторони. Ви, говорю, дали можливість росіянам напасти на нас. Це було ще на початку широкомасштабного вторгнення. Якщо б ви цього не зробили, то тоді б да, це було б все нормально. У вас, говорю, катастрофа. У вас буде те саме, що на Росії. Питання часу. Бо Європа звідти зовсім пішла. І це не є правильно. Так само і з Угорщиною. Якщо Європа зовсім піде з Угорщини, залишиться той прошарок населення, який не матиме прихистку для відстояння своїх демократичних інтересів. Бо я вам наведу приклад буквально спілкування із своїми знайомими, які перебували на одному із навчальних семінарів там по своїй спеціалізації у Відні днями. І там були представники Угорщини, і вони просили, казали, ми не Орбан, ми не такі, щоб ви розуміли, ми за Україну, ми вболіваємо. Тобто є ті люди, які проти Орбана. Що це означає? Що треба брати цих людей, їм допомагати, змінювати в країні владу. Який спосіб? Ну, нехай же Європейський Союз визначить. Він знає, має практику, велику історичну практику. І там утверджуються демократичні принципи інституцій. Інакше ми отримаємо там Росію 2 всередині Європейського Союзу. Це дуже легко зробити. Виключити, забути, сказати окей. Знаєте, ніяких там не звертати уваги, нічого подібного. Тому і в цій частині не можна цього робити, треба їх залишати біля себе.
Але Росії насправді от Угорщину її ж не виключають там умовно з Європейського Союзу, а Росія все ще продовжує, продовжує, отак як в лещата її забирає. І от в них от зовсім нещодавно погодили будівництво проєкту АЕС, який називається ПАКШ-2. І це ж не просто АЕС на території Угорщини, це АЕС на території Європейського Союзу. Це фактично, ну, є ризик повторення запорізького сценарію, який відбувся на ЗАЕС. Ну, але це те саме, але тепер на території ЄС. Як Європейський Союз до цього ставиться? Як вони, в принципі, реагують на це, знаючи, які наслідки їх можуть чекати в майбутньому? Вони ж не вперше стають на ці граблі. Нафта, газ, війна в Грузії, війна в Україні, не згадуючи вже про Молдову і навіть про дві чеченські.
Так, абсолютно правильно.
І от знову АЕС.
Ви знаєте, я все-таки доволі скептично ставлюся до взагалі Європейського Союзу як інституції, яка розуміє безпекову компоненту своєї організації. Немає там її, немає цього розуміння. Там в пріоритеті стоять комерційні інтереси. Тому що якщо брати до уваги історію створення ЄС, це спочатку було товариство виробників червоної сталі, вугілля і сталі, перепрошую, так воно називалося тоді. І в них основним принципом їхнього об'єднання, це було кілька країн, і була саме конкуренція. Вони вболівали за те, що в них були єдині правила на європейському просторі ведення бізнесу, міждержавного і так далі. І загалом далі, якщо брати навіть і Лісабонську угоду ЄС і так далі, то вона базується саме на таких речах. Якщо ви торкаєтесь військових питань, їх там нема. Останнім часом лише Борель заявляє про необхідність створення безпекової компоненти ЄС. Тому не випадково сьогодні ставиться питання, воно навіть і ставалося, було поставлено на початку широкомасштабного вторгнення, до широкомасштабного вторгнення, створення військового союзу із числа країн Європейського Союзу і не лише. Тут варто згадати треба Британії, бо саме ідея Бориса Джонсона була ще навесні, він пропонував її Зеленському, добре пам'ятаємо, давай створимо союз. Потім ця тема зникла. Сьогодні це те саме. Тому, коли ви мене запитуєте, чому мовчить, тому що це не компетенція Європейського Союзу. Він цього не розуміє, не хоче, він цим не займається. Розмови про необхідність створення військового блоку, він натикається на протиріччя із саме Північно-Атлантичним альянсом, тому що ми ж знаємо, багато членів ЄС, вони є членами НАТО. Тут питання, ну а як воно буде корелюватися? Відтак це величезна проблема і виклик сьогодні для ЄС, який треба вирішити. Але вони закривають на це очі постійно. Чому? Тому що я не відкрию вам секрет, але все ж таки повторю. Є стара Європа, є молода Європа. Не випадково країни Балтії говорять, ми засуджуємо і так далі, тому подібне. В більшості країни Східної Європи так само говорять. І є стара Європа, Німеччина, Франція, Італія. Так, ну Угорщина, яка теліпається десь, да, зараз. Ну, не вся Угорщина, не хочу ображати угорців, які справді вболівають за Україну. Я їм за це дякую. Є такі, да. Але які також саме там займаються своїми питаннями бізнесовими і все окей у них. Решта ж, в більшій мірі вони визначають свою політику <coughs> саме позицію представників старої Європи. Австрія, Німеччина, повторюсь, Франція, Італія, для яких бізнес на це питання номер один. Тому там є з цим проблема. Я маю велику надію, що от не випадково і заяви Сунака, останній прем'єр-міністр Британії, Джонсона, його попередника, Ліз Трасс зараз ми впустимо, бо вона не долучила до цього процесу, в тому числі потужна позиція Сполучених Штатів Америки, Треба сказати, віддати належне, вона врешті-решт змінить ситуацію в Європейському Союзі і буде створений щось на кшталт Балто-Чорноморського Союзу, про який говорять дуже давно. Ну, вже не одне сторіччя так говорять, бо це необхідно робити. Росія з кінця 19 сторіччя донині не змінила свою ментальність, політику і так далі. Вона прагне завоювати Європу. Якщо Європа закриє на це очі, так як і з історією з Польщею, ну окей, це буде ваш вибір.
Дякуємо за цю розмову. І треба підсумувати, що ЄС, так ви влучно розклали цю організацію, що в них немає нічого безпекового, це треба міняти. Ну і принцип голосування, тому аби такі як країни, як навіть не країни, такі уряди, як Орбан і його сили, не могли блокувати допомогу Україні в нашому випадку і загалом не тормозити розвиток цивілізованого світу. Дякуємо вам. З нами був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога».
І вам дякую.